Тео.
Айві.
Коктейльні години.
Ще шампанського для мене. О, ляжу просто тут.
Один на один.
Когось треба обійняти. Оу.
Люба.
О.
Люба.
Роузи. За тебе, кохана.
Ні. За тебе. Народ, ви такі милі.
Від режисера «Знайомство з батьками».
Усе в порядку? Його звільнили. Звільнили? Просто здається, що між вами існує підводна течія невдоволення.
У цій течії можна було би на човні плисти.
29 серпня. Я просто хочу цей будинок.
Ми хочемо все. Він вийде звідси з порожнім місцем. Так, Берно?
Вау.
Боже, проблеми у раю.
Якщо потрібно буде спертися на плече або внутрішню частину стегна.
Починаю думати, що усе трохи виходить із-під контролю.
О, думаєш?
Айві! Роузи.
Тобі, мабуть, треба адвокат з розлучень.
З 29 серпня у повсюдному прокаті з рейтингом R.